Кого ж можуть направити на проходження військово-лікарської комісії? Громадяни, які перебувають на обліку військовозобов'язаних, підлягають переогляду у випадку закінчення строку дії висновку ВЛК. В період дії воєнного стану довідка про ступінь придатності діє лише один рік. Також підлягають огляду особи, яких було визнано непридатними в мирний час, обмежено придатними у воєнний. Військовозобов'язані, яким було відмовлено у наданні відстрочки від мобілізації або які взагалі не мають такого права. Також особи, які не перебувають на військовому обліку, були зняті з військового обліку або втратили військово-облікові документи, підлягають обов'язковому встановленню ступеня придатності до військової служби. Чоловіки, які звернулися до ТЦК та СП з метою оформлення відстрочки, але не перебувають на військовому обліку або не мають військово-облікових документів. Військовозобов'язані, які звернулися в ТЦК та СП з метою оновлення даних для подальшого бронювання на підприємстві, а також призовники, які добровільно вступають на службу по мобілізації або по контракту.